Сьогодні в програмі: населений пункт Зайцеве оговтується після масованих обстрілів. Курсанти Харківського політеху опановують бойові машини. Посвідчення санінструктора отримали понад 60 військових.
Впродовж доби злочинці 35 разів порушили умови припинення вогню у зоні проведення антитерористичної операції. З 18-ї години вчорашнього дня до опівночі бойовики 13 разів застосовували зброю проти українських захисників. По наших позиціях у Широкіному ворог прицільно вдарив із великокаліберних кулеметів та гранатометів. Ми відповіли зі стрілецької зброї, і обстріл припинився. На ділянці лінії розмежування Донецьк-Горлівка бандити зі стрілецької зброї, зокрема ворожий снайпер, обстріляли один із наших опорних пунктів східніше населеного пункту Новоселівка. Згодом неподалік селища Новоселівка-Друга невелика група бойовиків спробувала перевірити пильність українських захисників та нашу оборону. Бандити були вчасно виявлені. В результаті півгодинного бою ворог відступив. За даними нашої розвідки, вчора найманці отримали чергову грошову винагороду за злочини проти українського народу та людяності.
Російські загарбники запевняють, що прийшли рятувати українців. І от як вони це роблять. У населеному пункті Зайцеве Донецької області від ворожих обстрілів загинула місцева жителька.
Невеличке селище на Донеччині Зайцеве стало одним із найпопулярніших у наших зведеннях. Тут досі є електрика. Тут мешкає близько третини населення, але постійно лунають постріли. Буквально вчора тут загинула одна із місцевих мешканок під обстрілом ворожих мінометів.
Стріляли ДНРівці із забороненого мінськими угодами озброєння. Вогонь вели прицільно.
Стреляли, стреляли сильно, и такие минометы, все такие сильные стреляли, автоматы, пулеметные.
У них много точек, и они могут с нескольких точек сразу бить по нескольким нашим позициям. Уже с дня начали снайпера работать, с крупнокалиберного работать. Ну и по нарастающей крупнокалиберной снайпера, ЗУшки.
Оселі багатьох мирних мешканців бойовики перетворили на руїни. В одному із потрощених будинків українські військові знайшли літню жінку. І попри швидку евакуацію та надання першої допомоги, врятувати життя потерпілій не вдалося. Російські найманці вбили невинну людину. ДНРівці повсякчас порушують режим припинення вогню, а їхні заяви про безпеку та мирне життя населення Донбасу нічого не варті. Аліна Голубенко, Антон Миронович. Час Че.
Другокурсники гвардійського факультету військової підготовки Харківського політеху вчаться керувати бойовими машинами. Майбутні інженери не лише досконало опановують будову військової техніки, а й тренуються її експлуатувати за різних погодних умов.
В началі навчання на дисципліні водіння бойових машин навчаємо проходять теоретичну частину, вивчають матеріальну базу танка, потім проходять тренажерну підготовку на сучасних тренажерах комп'ютерних, потім йдуть на практичне виконання вправ на техніці вдень, потім виконують вночі, влітку, взимку, в різних кліматичних умовах.
Щоб вправно керувати бойовими машинами, курсанти повинні добре знати їхні технічні можливості. Тож кожна нова вправа складніша за попередню, але разом з тим зростає і пізнавальний запал юнаків.
Навчаємося долати всі природні прегради, в тому числі танкові яри, потім склони, спуски і підйоми. Друга підготовча вправа набагато цікавіша, ніж перша, бо перша ми тільки набували основи водіння, а в другій ми преодоліваємо, виходить, всі препятствия, які цікавляться їм більше. Чекаємо нагоді третьої підготовчої вправи, кажу, що вона буде цікавіша.
Викладачі факультету впевнені, що саме така жива зацікавленість технікою робить курсанта справжнім фахівцем, здатним в майбутньому навчати підлеглих якісній експлуатації бойових машин. Мар'яна Маркевич, Віталій Саранцев, Час Ч.
Майже 60 військовослужбовців Одеського гарнізону зустрінуть Новий рік у власних оселях. Ключі від омріяних квартир отримали військові пенсіонери, а також родини воїнів, які загинули при виконанні бойових завдань в зоні проведення АТО.
Мною було прийнято рішення щодо нагородження всіх військовослужбовців, крім отримання житла, нагородження кожного військового премію в сумі 15 тисяч гривень для того, щоб ви першу необхідну річ, яка потрібна вам в цій квартирі, могли купити: холодильник або телевізор. І я думаю, що це буде гарний подарунок. І тільки така маленька-маленька вдячність вам за те, що ви робите кожного дня. Дякую вам за все.
Власником двокімнатної квартири став майор Валентин Федун. Чоловік був поранений під час штурму військової частини в Криму. Офіцера нагородили орденом за мужність третього ступеня. Родині військового довелося залишити домівку та переїхати до Києва. Радіють, що матимуть тепер власне житло.
Это сюрприз был, потому что неожиданно и сказали, специально ничего никто не говорил. Хотя, может, там и начальство знало, что-то там пытались, но я в последний момент узнал.
Довольный.
Уже, конечно, свое, конечно, уже немножко будет легче, потому что снимать квартиры — это очень тяжело, еще с маленьким ребенком в чужом городе. Теперь надеемся, что наша жизнь немножко наладится. Спасибо большое за такой, конечно, подарок.
Квартири Міністерство оборони придбало за державні кошти. Загалом 58 помешкань, 34 з яких – службові. Аліна Голубенко, Анастасія Ільяш, Час Ч.
За ініціативи помічника міністра оборони України з медичного забезпечення Всеволода Стеблюка восени цього року в навчальному центрі сухопутних військ «Десна» було відновлено підготовку санінструкторів для військових підрозділів. Наприкінці минулого тижня посвідчення санінструктора отримали понад 60 військовослужбовців, представників майже всіх видів та родів військ. Пройшовши тримісячну спеціальну підготовку, вони зможуть не лише надати першу кваліфіковану допомогу пораненим бійцям на фронті, але й навчити тонкощам тактичної медицини інших.
Ми здобули досить непоганий багаж знань, який в подальшому, надіюсь, будемо застосовувати і допомагати своїм бойцям. І, відповідно, обучати своїх бійців того ж самого, що здобули тут.
Навчали санінструкторів досвідчені медики Збройних сил України, фахівці тактичної медицини армії НАТО та волонтери, які пройшли тренінговий вишкіл за кордоном. Інтенсивність підготовки та великі навантаження практичних тренувань витримали не всі. Майже третина набраних кандидатів не завершили навчання. Отже, на передову потраплять найвитриваліші та найвідданіші медичній справі.
У декого була сильна мотивація, вони із задоволенням схоплювали знання, а дехто чисто з технічних, напевне, причин не були підготовлені до того, що вони будуть проходити такий довгий курс і не бачили себе санінструкторами.
50% з тих, хто прийшли на навчання в цю роту, мені за них не буде соромно. Вони стали не тільки фахівцями, санітарними інструкторами, вони стали інструкторами з тактичної медицини, значить, вони зможуть навчити інших. І це початок. Початок завжди складний.
Наразі триває новий набір в навчальну медичну роту 169-го центру «Десна». Його буде проведено більш ретельно, а перевага надаватиметься мотивованим кандидатам з-поміж військовослужбовців, які здобули бойовий досвід в зоні АТО. Олександр Тереверко, Володимир Стройков, Час Че.
Президент Петро Порошенко затвердив план проведення багатонаціональних навчань за участі підрозділів Збройних сил України на території нашої держави та за її межами на наступний рік. У спільних тренуваннях братимуть участь підрозділи Збройних сил Сполучених Штатів Америки, інших держав-членів НАТО та держав-учасниць програми «Партнерство заради миру». Данило Іщенко, Час Че.
Маленькі жителі Донбасу, як усі українці, люблять футбол. Донецька і Луганська області завжди були кузнею спортивних кадрів. На жаль, під час артилерійських обстрілів сепаратисти зруйнували спортивні центри у багатьох містах. Тож для юних футболістів військові зробили новорічний сюрприз.
Завдяки допомогі управління спорту Міністерства оборони і волонтерів громадської організації нам вдалося зібрати спортивний інвентар, який піде на відновлення Мар'їнської, Красногорівської шкіл.
На адресу цієї дитячої юнацької спортивної школи ми відправляємо футбольні м'ячі, спортивне взуття, сітки футбольні. І з побажанням і к Новому року, і Різдву Христовому, щоб ці діточки почали виконувати фізичні вправи у цій спортивній секції і відновили регулярне заняття спортом.
Подарунки вже вирушили у дорогу, а військові обіцяють допомогти відбудувати приміщення спортивних шкіл, відновити футбольне поле і, звичайно, провести видовищний товариський матч. Володимир Кухарський, Вадим Стасюк, Час Ч.